Праведні мої українці, я радію за вас, за вашу любов до України, за вашу правду, яку ви сміливо говорите, за вашу віру в Бога, який робить нас, вас сміливими, хоробрими, незламними, непереможними ніким і ніколи. Ви розумні, мудрі, кмітливі, працьовиті, талановиті, красиві душею і зовнішньо. Ви чистюлечки, ви порядні, ви дружні, ви гарні, ви чесні, ви справедливі, Словом Божі. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь. Рідні мої, ми переживаємо ці буремні, страшні воєнні часи і виживемо. А ті, хто став уже героєм, ті, хто пішов із земного життя з честю і гідністю, з Богом, вони воскреснуть. Всевишній їх воскресить для святого вічного щасливого життя. Амінь. Ми всі будемо з ним разом у Царстві Всевишнього. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Алелуя. Запам'ятайте, Бог своїх дітей не покидає, не полишає, не предає, не продає, не ранить, не вбиває, не викидає на смітник. Бог любить своїх дітей святою вічною любов'ю. Дітей, які йому вірять і довіряють, дітей, які люблять його і його творіння, дітей, які несуть його світло, його мир, його правду, його любов, його радість, дітей, які стверджують істину і живуть по ній з нею. Амінь. Ми, українці, такі. Алелуя, алелуя, алелуя. Так, ми теж можемо хитатись, ми можемо впасти, але ми швидко підіймаємось, бо нас піднімає Бог, бо ми з Ним і Бог з нами. Алелуя, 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 амінь. Нашому ворогу, хто б це не був, а зараз це Путін і його шайка-лейка. Треба негайно здатися, покаятися перед Богом і перед українським народом, і покаятися перед своїм народом, і перед тими народами, яким вони, вовки, козли, причинили зло. Бо зі своїм злом вони підуть всі у пекло. Вони повинні покаятися перед своїм народом, якого збили з Божого шляху, а він, народ, піддався дияволу Путіну і став співучасником його злочинних дій. З Україною і з українцями все гаразд було, є і вічно буде. Алелуя! Всевишній воскресить свій народ, як воскресив свого єдинородного сина. Той, хто пішов із свого земного життя, істинно віруючим у Бога, той обов'язково воскресне для святого, вічного, щасливого життя. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Істинно, істинно, істинно.
Я до тебе прийду, коли сонечко зійде, я до тебе прийду, коли роси спадуть, я до тебе прийду, коли в мене все вийде, я до тебе прийду, коли Бога знайду. А я вже знайшла Бога. Ідіть до мене, ідіть до Бога. Ходімо, ходімо разом, всі. Я тобі принесу любов і надію, я тобі принесу Господа мрію, я тобі принесу повну чашу здоров'я, я тобі принесу небес покров'я, я тобі принесу все, що Богу угодно, все тобі принесу, щоб жила ти свободно, я тобі принесу щастя, радість, кохання, я тобі принесу все з самого рання, я до тебе прийду, щоб вічно любити, я до тебе прийду, разом Богу служити, я до тебе прийду, ти мене зустрінеш, я до тебе прийду, ти мене не покинеш, я тобі принесу часточку рая, я тобі покажу, як люблю, дорогая. Люба моя, рідна моя Україна, я люблю тебе. Я тобі принесу сонця промінь лучистий, я тобі подарю поцілунок іскристий, я до тебе прийду, щоб навіки з'єднатись. Іду до кожного з'єднатись з кожним творінням Божим і самим Господом. Знай тебе, я люблю, будем разом кохатись, я до тебе прийду, коли сонечко зійде, знай тебе, я люблю, і у нас усе вийде, я до тебе прийду.